Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Готуємо кекса. Без яєць і без молочки. Пісний, як то кажуть. Борошна півтора склянки. Цукор треба склянку, але я склянку давати не буду. У мене буде менше. Ось, щоб було не дуже солодке. Хто любить дуже солодке, можете давати більше. Я не маю ніц проти. Так. Так, о, ложки не взяла зараз. Так, какао. п'ять столових ложок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. У мене какао розважне, я купляю на ринку. Там у одних людей, воно весь час смачне. Так що ось таке. Бо це, бо це що в пачках, як коли. Напевно, як хто за, закалапуцяє, скільки чого дасть. Так. Дві чайних ложки розпушувача або соди, гашена одна чайна ложка. Гашена так, зараз. Чайна ложка. Соди. Бо ця ложка не столова в мене. Це ложка півпорційна. Ось так. І олію п'ять столових ложок. Нам треба взяти жоші зовсім, напевно. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Візьмемо шість. Так. Так, одна склянка води. Зараз я те все перекалапуцію. Йду візьму склянку води. Холодної. Духовки не включила. У мене ця кружка склянка води.
Напевно, що то ще трошки треба води буде. Напевно, в мене мука засуха. Чуть-чуть доберу води, бо це трошки замало. Льодяна вода, холодна. Що воно з криниці? Ну, я в холодильник не ставила, щоб розігріти, а просто що воно з криниці принесено. О, о, оце діло третє. Таке, як має бути тісто. О. І буде нам смачно, смачно однозначно. О. О. Так. О, все. Ось таке тісто. Виходить дуже смачно. Так що ось таке то. Зараз я візьму форму. Так. Це я Ігорю яблучний розколотила з ізюмом. Такий, як в мене є на каналі рецепт. І з вівсяним борошном. Ось. А це буде моє. Його не солодке. Його без цукру. А наше з цукром. О. Так що ось так. Зараз я файно застелю і викладемо сюди наше тісто. Ось так. Помастити треба зараз. Ой, гвалт, ой, гвалт. Все здерло, все, все стормошила. Ну, нічого. Бачите, яка я неакуратна. Все перевернула, всю бумагу. Нічого. О! Так. Викладаємо тісто в форму.
І буде нам смачно. Температура в духовці сто вісімдесят градусів. Мені якраз дві форми влізає, мені там влізає більше. Ось, ну але мені дві хватить. О. Так, ось так. Розрівняємо і, і у духовку. О Боже, то що стаю? Тим світлом нині цілий день робиться. Ось так. Відправляємо в духовку до готовності. Готовність провіряємо шпажкою. Ну що, скажемо, це Ігорів яблучний, ну а це мій пісний. Кусочок відломився. Чорний, чорний, шоколадний, то, напевно, добре, що я більше не брала. Ось, бо якщо п'ять столових ложок какао, то мало бути моїх шість, а я взяла тільки п'ять. Воно, дивіться, яке темне.
А як розвалило?
Файно. Його можна зверху пудрою присипати, хто хоче. Він не згорів зовсім, він м'ягенький, файний. Неперевершений. Ось так. Він вологий всередині і дуже смачний. І пісний, нічого не треба. Так що, хто такого не готував, готуйте і смакуйте.
Смакуйте.
А це Ігорів. Він взагалі дуже ніжний, м'ягенький, з тим, як його, з ізюмчиком я зробила, м-м, з яблучками. Він взагалі дуже ніжний і м'ягенький, я не знаю, як вам показати. Бачите, такий вологий. М-м-м. Оце смакота. І собі зготувала, і Ігорю зготувала. І буде смачно. Пудрою не присипаю, бо вдома не маю. Але смачно. Один смачніший другого.
Не рекомендую менше солодкого.
Я трошки солодку взяла. І дуже трошки.
По другій присипеш буде більше.
Ні, то я пудрою не буду присипати. Для чого? Він і так смачно. Зовсім не треба солоду там.
Там писало, склянку цукру треба. Я дала пів. Так, щось таке. А цей взагалі без цукру. Всім удачі, всім смачного, хто буде готував. Не забувайте заходити на ефірі, на ефіри о двадцятій тридцять на канал Я і мої кози, сьома двадцять, сьома сорок в тих періодах малий канал ранком. Я і мамині тваринки. Всім удачі, миру, спокою, бережіть себе і своїх.
двадцята тридцять.
двадцята тридцять я і мої кози, а врано я і мамині тваринки. Всім па-па, до зустрічі!